Кав'ярня у пам'ять про загиблого чоловіка у Рівному дружина захисника втілила спільну мрію. До вторгнення Юлія та Олександр планували відкрити сімейний заклад, але десантник улітку 23-го загинув під Бахмутом. Понад рік знадобився дружині, аби оговтатися після втрати та відкрити кав'ярню з незвичною назвою «Любу тебе». Що вона означає, власниця розповіла Володимиру Миколайчуку.
Це наше останнє фото, коли чоловік приїжджав влітку перед виїздом уже на сам схід. А це останнє фото з його останнього життя в АТО.
У кутку кав'ярні Юлія помістила родинні світлини. Розказує, на початку Великої війни чоловік Олександр пішов служити у 80-ту бригаду десантно-штурмових військ. Перший вихід на нуль був під Бахмутом і останній також. Улітку 2023 року Олександр загинув від скиду з ворожого дрона. У пам'ять про нього Юлія й відкрила кафе, а назву підказав син.
Менший син, йому було ще 2 рочки, коли чоловік був на навчанні, підготовці до самої війни. Коли він дзвонив, чоловік дзвонив, то син постійно казав: "Тато, я тебе люблю". І коли вже треба було називати заклад, я довго думала, але от ця назва, вона така, вона наша. Ну, нема такої, це наша назва. Я хочу, щоб всі люди, які приходили до нас в кав'ярню, кожен гість відчував цю любов, тепло.
Тому Юлія створила заклад, де можна з користю провести час родиною. І дорослим, і дітям тут пропонують розвиваючі ігри. У меню до напоїв лише власна випічка. Юлія особисто підбирала персонал. Бариста Олена, коли дізналася історію кав'ярні, захотіла допомогти її розвивати.
Тут душа в цих стінах. Я пам'ятаю, як я прийшла на співбесіду і, ну, не знаю, я побачила, що це моє робоче місце, мої стіни. І ми вже просто чекали, коли закінчиться ремонт.
Заклад працює лише 2 тижні, а відвідувачів уже чимало. Кажуть, приваблює атмосфера.
За перших декілька хвилин, як я тут, ну, досить комфортно, добре, хороша кава, є водичка до кави. Тобто, якщо по обслуговуванню, по-іншому, по атмосфері, мабуть, треба бути трошки більше. Ну і плюс сама концепція так само, я про це чула. Я чула про те, що це дружина військового, і те, як вона називається, вона якби до себе кличе трошечки зайти і подивитися, що всередині.
Торік півсотні рівненських ветеранів і їхні рідні відкрили власні справи. Юля теж отримала державний грант на кав'ярню – 250 тисяч гривень. Ці кошти та трохи своїх збережень витратила на закупівлю обладнання.
Це дуже, дуже така добра допомога для людей, які хочуть щось почати. Ну, на перший погляд, це ніби велика сума, але коли ти починаєш робити власну справу, і якщо це трошки більш масштабніше, то Ну, є допомога. Це дякую Богу, дякую нашій державі, що вони допомагають.
Сімейна кав'ярня, каже Юлія, дала потужний поштовх у реабілітації після втрати Олександра. Вже будує плани на майбутнє, готується розширювати асортимент. А сини підтримують та підштовхують розвивати сімейну справу. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.